Хуяся цигани пруть, блядь. Будь ласка, можна ваші документи?
Ви посвідчення. Які вам документи?
Реєстраційний документ на ваш транспортний засіб.
Причина зупинки.
Несправність, технічна несправність, я бачу спереді.
Яка, яка? Та спереді ви ззаді їхали, не треба чіпляти.
Спереді. Я бачу, я бачу спереді, що у вас немає решетки. Ви проїжджали біля нас.
Давай.
Покажіть, будь ласка, свої документи.
Давай. Парамонов Сергій Олексійович.
Сергій Олексійович. Інспектор реагування групи патрульної поліції.
Так, де ви працюєте?
Ми в Кегичівки.
Кичівка закрита.
Не закрита.
Поліцейський місто. Так. Баранецький Владислав Володимирович. Так, де ви працюєте? Кичівка. Нічого.
Відділення поліції номер один С М Т Кичівка Красноградського районного відділу.
В стані припинення.
Ще раз.
В стані припинення.
Кого припинення?
Ваш участок.
Якого припинення?
Хто у вас гол- е, той, директор?
Я все вам надав, посвідчення. Дайте своє посвідчення водія.
Це не посвідчення вас. Вон, це, вон, подивіться, почитайте, що тут.
А, а що це? Що це таке?
Витягніть, почитайте.
Я читав, я двадцять років його читаю.
Ну, читайте далі.
Ваше посвідчення водія на транспортний засіб.
Як ви пред- яка причина остановки?
Технічна несправність вашого транспортного засобу.
Ну, яка?
Відсутня передня решітка на транспортний засіб. Це є несправність?
Ні, нема, не, там є решітка, бачите?
Є. Це є, є несправність.
Ви їхали ззаді, ви зараз просто цепляєтесь.
Ми не чіпляємося. Я вас бачу, просто ви стояли на площаді і побачив ва- вашу несправність.
Ну і що? І що рішили?
Перевірити, хто ви такий, познайомитися.
А зачем?
Ви послухайте мене, я подивлюсь на вас.
Ну, а зачем мене слухати?
Це наша робота.
Ви громадянин України.
А ми, працівники поліції, виконуємо свої повноважені функціональні, функціональні обов'язки.
У вас нема повноважень. Я ж сразу сказав, що в ваших послугах не нуждаюсь.
Ось дивіться, вас, ось дивіться, ви керували транспортним засобом?
Я кажу, в ваших послугах я не нуждаюсь.
Ви керували даним транспортним засобом?
Ви приватна структура.
Ми не приватна структура, ми державна структура.
Приватна структура. Ви приватна структура.
Ви керували, у вас відсутні посвідчення водія?
Ви приватна структура із
У вас є фамілія, ім'я, отчество?
функціями вам д- надали де?
У вас є фамілія, ім'я, отчество?
Не важно.
Як не важно? Ви громадянин України?
Ну так, не важно. У вас нема підстав, у вас нема повноважень, і тим більше в стані припинення ваш
Ви громадянин...
Це ви самі вирішили так, що в нас.
поліцейський. Я зараз, якщо хочете, найду вам сразу.
Давайте шукайте.
Ну.
У вас є ваш документ, який підтверджує вашу особу?
Я не, це, не, той, не, не нуждаюсь в ваших послугах.
А ми не надаємо послуги.
Чуєте чи?
Ми, ми не приватна компанія, не приватна фірма.
А що ви надаєте? А яка?
Ми державна структура.
Код Є Р Д П О є?
Кого?
Код Є Р Д П О в Є Д Р зареєстровано.
Ну, кожен, ну, конечно, кожна структура, де виноситься...
У вас ваша, ваш поліцейський відділок в стані припинення.
Де це написано?
У мене вдома є витяг.
Я вас зрозумів, що воно припинення. Воно не припинення, в нас просто сокращення.
Припинення.
Но патрульна поліція, патрульна поліція тут працює, правильно?
Ні, в стані припинення у вас. Да, конечно. І Красноград в стані припинення, так що можете на Красноград сослатися.
М, Причому Красноград? Красноград – це наш е, головний, якби, відділ поліції.
Ну,
Ми підпорядковуємося красноградському начальнику. Будь ласка, надайте б- свої документи.
я не буду надавати, тому що не бачу підстав. Ну, не бачу.
Не бачите підстав? Чому?
Тому що без, без причини остановка.
Є причина.
Нема ніякої причини.
Дивіться, ваш автомобіль,
То причина у вас.
Що ви зніми туди.
ваш, ваш автомобіль.
Де машина стоїть? Ззаді. Ви прийшли? Давай посвідчення. Я ж вам сказав, не нуждаюсь. Ви пішли наперед. Побачили, що тут щось не так.
Та ви ззаді за нами стояли.
Ви стояли на площаді
Ну що ви?
Не бачив я.
Київчівка за нами, я вас бачив зразу.
Я не бачив, що ви, ви, ви ось включили мигалки, рішили, думаєте, зараз мужичка обдерем. Не обдерете ви тут нічого.
Ми, ми не нуждаємося в вас ніяких обдержань.
Побачили мішки, що везуть, чи що?
Ні, предоставте, будь ласка, ми побачили, що у вас є несправність.
Чи що вам треба? Та яка не справа?
Рішили вас провірити.
Я вам ще раз кажу, що не, не нуждаюсь в ваших услугах. Є ще питання, давайте продовжувати.
Питання є.
Якщо...
Є, я вам кажу, предоставте, будь ласка, свої документи.
Я ще раз кажу, без, без причини я не...
Питання в нас одне. Є причина. Ваш автомобіль має технічну несправність, що є законні підстави для пре- перевірки документів.
Нема. Нема в мене ніяких неісправностей. Ви ж не проводили техосмотр? Чи вже вели?
Я бачу ознаки, що в вашому автомобілі відсутня передня решітка радіатора. Так?
Ну це ж ви бачите, а я не бачу.
Це є технічна несправність.
Немає. А давайте експерта. Це там є. Машина старенька, мало ли що там і бризговиків нема. Мені вон в Краснограді тільки.
Ми вам за бризговики нічого не кажемо.
О. Ну так, вон казали в Краснограді є
Ви починаєте, от,
Ну, ми до вас по- по-людськи де підійшли, по-чоловічськи, представилися, надали своє е, посві...
такий. Та який люди? Ну, ми вам по-людськи,
е, службове посвідчення.
по-людськи я розумію, що, що ви якусь допомогу мені.
Будь ласка, ви знаєте нашу... Ви, ви знаєте наші фамілії, отчество, а я хочу узнати вашу фамілію, отчество.
Да. А якщо, якщо ви, ви з якою целью?
Вам тяжко...
Ну з якою целью?
Яку че- це наша, це наша робота.
Якщо така робота. Я же вам кажу, що ви, ви в стані припинення.
Чому ви, чому ви не представляєте? Що ви не даєте документ, який засвідчує вашу особу?
Ну то що я, я громадянин України, а ви Конституцію признаєте?
Ви не громадянин України? Так предоставте паспорт ваш. Признаємо.
Ну, ну хорошо, шістдесят третя стаття Конституції.
ви наші дії можете оскаржу, оскаржити.
Ви повинні надати документ, який засвідчує вашу особу. Будь ласка.
Я кажу, шістдесят третя стаття Конституції.
Будь ласка.
Це ви можете від пояснень відмовитись.
Будь ласка, надайте документ, ми провіримо вашу особу.
Да, відмовляюсь.
Чому ви відмовляєтесь?
То, що ви, не- ви безпідставно остановили мене.
Я не безпідставно, я вже вам три рази пояснив, чому я вас зупинив.
Ну, по-друге, що у вас нема повноважень.
Це ви вирішили.
Яких нема?
Я вирішив, я знаю, тому що я давав запит в ваше управління. От. І надавав запит, як можна зв'язатися е, з Красноградським. Мені відповіли з Києва, що вони в стані припинення. Нема в
Припинення?
Хто це вони?
них, да.
Так а як ми можемо працювати, як, як ми можемо отримувати, отримувати зарплату, як ми можемо, е, отак, от дивіться, як ми можемо, як я можу носити табельну вогнепальну зброю, якщо немає такої, як ви кажете, організації?
А так, я ж це ж мені інтересно. Я, я, я... Отак і отримуєте. Зараз штрафів назбираєте і будете отримувати.
Давайте проїдемося разом до відділу поліції, де там є будівля, є там черговий, є там, є там начальник Володимир Олександрович Земляний, який працює, є там інші поліцейські, які носять форму.
Якщо є підстави, поїхали. Ну і що, я знаю все, що там.
Значить, все працює.
Конечно.
Я предостав...
Тільки незаконно.
Я вас прошу предоставити ваші документи.
Працює незаконно, понимаєте?
Будь ласка.
Якщо б ви законно працювали і зараз остановили мене законно, якщо б я щось порушив там чи ще що-небудь.
Вам сколько?
А тут так остановили, побачили, що щось везеш.
Дивіться.
Вам указали на порушення ваше.
Перегружена машина. Перві слова.
Я не, не за ваше перегруження.
Машина перегружена?
Я подивився, якась машина підозріла.
Перегружена, да.
Є підозрілість?
А чого вона підозріла?
Тому що вона є якісь технічні справні. Спереді грязний номерний знак.
Ну, вже знаю. Ви определіться.
Ззаді цей. Дивіться, ззаді якось амортизатори. Що ви везете?
Определіться, бо чи знак, чи ні.
Моя дії поліцейського перевірить даного громадянина, даний транспортний засіб.
Ну, провірили.
Це не, це не є, я не провірив.
Я щось нарушив чи?
Ви, ви перевірили.
Ми ще, ми ще вам не узнали ваші анкетні дані.
Ми...
Хто ви такий і де ви проживаєте. Ви про нас узнаєте, ви знали вже все, правильно ж?
Ну, я ще не записав, зараз випишу.
Запишіть, будь ласка.
Тому що труп прийдеться ще писати на вас
Пишіть, ваше право.
заяву. Я ж знаю, що ви вже ж на тому, як його, на самообслуживанні. Що <laughs> треба на
На якому?
Та ну як вас?
зарплату нашибати. Ви ж не, не тут.
Ви коли-небудь чули, що хтось бере якісь хабарі чи що?
А що, ні?
Ну ви десь чули, ну скажіть.
Ви чуєте? Ви не засмішіть мене. Ви берете.
Берем?
Да, конечно.
Особисто вас?
Я можу за зафіксувати.
Зафіксируйте. Це ваше право, звісно.
Фіксируйте, ваше право, фіксируйте.
Воронецький Владислав. Хорошо, я тут поставлю. Володимирович.
Дивіться, дивіться на дату, дійсно.
Володимирович, подожди.
Дивіться, дійсно, не дійсно.
Так дійсно сейчас. К К П Т. Т. Н. Н.
Так, спеціальний жетон. Спеціальний жетон. Жетон.
Все правильно написано?
Побачимо. Ви даєте, ви даєте віриться.
Я, я вам і даю. Це я вам вже другий раз даю.
Так, ноль ноль
Да.
Ознайомлюсь.
Ви повинні запомнити.
вісімдесят сім,
Ви ж записуєте нас, ви потім
Да.
вісімдесят сім, вісімдесят сім, дев'ятсот дев'яносто чотири, дев'ятсот дев'яносто чотири.
передивитеся.
Все правильно?
Добре.
Да?
Да, давайте ваш.
Парамонов Сергій Олексійович, це інспектор реагування патрульної поліції. Номер жетона два нуль вісім сім
Федор Васильевич. Так.
дев'ятсот вісімдесят дев'ять.
сім, дев'ять, вісім, вісім, дев'ять,
Тепер, будь ласка, ваше посвідчення водія.
дев'ять, вісім, дев'ять, так, сейчас. Э, инспектор, да?
З реагування патрульної поліції.
Саша, дай телефон, я сейчас сто два вызову.
Ми вас просимо, дайте посвідчення, посвідчення водія ваше.
Телефон, дай. Сейчас я вызову сто два. Мы оформим заявление. Беспричинная остановка. Не знаю. Попиши лучше. Хочу вот надо. Все. Доброго дня. Я хочу вызвать сюди группу на Ключевка возле молокозавода конфекционер.
Красноградського району.
Біля молокозаводу.
Трапилось е, е, два поліцейських безпричинну остановку зробили. Так, да, є дані, конечно. Один Баранецький Владислав Володимирович. Володимирович. Парамонов Сергій Олексійович. Так. Моя фамилия Іванько Сергій Вікторович. двадцять шостого нуль першого шістдесят п'ятий год. Два центра. Район.